Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні хочу вам записати відео, як пройшовся у нас дощ. У нас такий дощ сьогодні був, що це просто лив як з відра. Просто все мокре, все повністю, кури, все тут мокре було, коротше. Навіть на городі вода була. Ну, у нас дуже сильний дощ. Сьогодні йшов я вам навіть. Я би хотів показати, але то я знімав, але в мене, коротше, камера була виключена. Ой. Зварив курям картоплю. Ну, лушпинку. Зварив лушпину, бачите, курка. Та й. Так. Там квочка наша, я її зняв, щоб вона поїла. Ну, вона може собі сама поїсти, але вона хоче, щоб вона походила, бо я завтра у школі. Курчаки, як завжди, бігають. Хо-хо-хо-хо, бачите? Курчаки. Сіромаха. Горобчик. Горошок. Горошок, во. О. Дозволястий. Домінанточки. Так, американо, дивіться, дивіться, за якого, дивіться, дивіться на цього. А ні, нічого не каже. Давайте, горобчик. Горошок, давай. Пішли. Кш-кш-кш-кш. Ай. Давайте, давайте, давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Гладіолуси які гарні, шикарні, великі. Йдуть тобі теж вони вже їсти. Ой, а бачите, наше подвір'я так взагалі небо класне. От дивіться, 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 що той кут, бачите, білий робить. Я тебе зараз, пішли. О, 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 о. Вже курок вміє топтати. Диви на нього. Не на цього білого, а? Не. На нього. Злізь з неї. От вам куркачі оці ось. Курчаки. Курчаки. Так. Лишили мені малого. Бо я вас зараз повбиваю вас тут. Крім курок. Трьох. Да, маленька моя, ти четверта. Диви, диви, диви. Бояться мене. Бачите, курочка. Вчора я... Ті тут ссуться під себе. Іди собі сюди. Ці, бачите, вам зараз покажу чубаток наших. Ну, лише одна наша чубатка, бо одна десь там втекла. В курник зайшла.
Так. Зараз я покажу чубаток, як вони підросли файненько. Чубатурки мої, бачите? Які гарнюнькі. Це домінант. Домінантки. Чубатий домінант. Тихо, тихо. Так, це тут їсть. Да, кажи, я тобі, а хоч я тобі достану корму, на. Та їсть тут. Ці там. Так, втекли вони від мене. Це трошки їсть. Йдемо, йдемо. Думаю, ти вже покакала. Да? Тако. Що мене буде там видно, звісно. Ну, нічого. Ой. Ой. Вам запишу якраз відео, як я їх буду випускати. Давай, йди сідай собі туди. На яйця. Я закриваю її ось так. Просто легенько, якщо мене видно. От ти туди сідай, я тут лише така там бляху, тут ящиком закриваю, щоб до неї ніхто не ліз. Кури, наприклад. Та й все. Патичками і та закриємо вже кури якраз. Разом з вами. Ой. Болото, бачите. Вже нема трави. Вже болото. Так, давайте. Я сьогодні думав, що не буде відео, але вийшло. Може, завтра будемо чистити. Або в суботу рано. Не знаю, або вечором. Бо, бачите, вони вже тут всідаються помалу. Та вже і, от, бачите, накакали вони вже. Тож вже. Так. Я його не маю де закріпити. Закріплю там, де вчора він був, так. Я вибачаюсь за екстремальні зйомки, бо трошки, так, трошки пальці мої видно лише. Фу. Ось такий лівняк був, це капець. Просто так. Тут ще оце і все. Ковриком це щоб тепліше їм було. Вже все, бачите, сідав. Бачите, у них тут така дирка. Хочу, вони вилізуть звідси. Ну, захочуть, то вилізуть. Що я буду капець, ну нічого, завтра вже.
Так що все, я з вами прощаюсь до завтра. Якщо завтра зніму рано відео, ну, буде клас. Я їх буду випускати. Я... Марш! Марш! Я рано до квочки ніколи не дивлюсь. Вона собі, я їй кладу там їсти і пити. Вона собі рано сама виходить поїсти. Поп'є, посходить в туалет. Що йде далі за екстремальні звуки. Попісяє, ой, поїсть, поп'є і зробить свої справи. І сідає на яйця. Все, всім пока. Кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. Та чекаю завтра на відео.